Сенсація! До пожежної частини прийшов працювати народний артист України Михайло Поплавський!
Добрий день, Михайло Михайловичу. На жаль, ви знайшли нашу пожежну частину, тож розпочнемо нашу співбесіду.
Як ви вирішили стати пожежником?
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого.
Що відіграло вирішальну роль у вашому вихованні?
Кропива ти моя, кропива, знай, що вдячний тобі я повік.
Яке прізвисько було у вас у дитинстві?
Юний орел, юний орел.
До речі, яким ви уявляєте собі майбутнього президента України?
Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі.
Скажіть, а як ви проводите свій вільний час?
А ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли.
Про що має думати пожежник під час екстремальних ситуацій?
І варить круто мудра голова.
Ого!
Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки.
Що б ви побажали працівникам МНС?
Келих терпкого вина вип'ємо за вас до дна.
Уявімо ситуацію. Ви виїжджаєте на виклик, і у вас зламалася машина. Як добиратися до нашої пожежі?
Полем, полем, ти моє кохання. Полем, полем.
І останнє запитання. Зараз наша країна переживає економічну кризу. Хто, з вашої точки зору, може її подолати?
Юний орел, юний орел, ти лети від джерел до джерел.
На щастя, наша співбесіда закінчується, і ми з прихованою радістю прощаємося з нашою зіркою. Сподіваємось надовго.
Надовго!
Юний орел.